Сьогодні хочу розповісти про один з найстаровинніших видів мистецтва – про вибійку. Вибійка існувала задовго до вишивки, 500 років до нашої ери, і зародилась в Месопотамії. А от починаючи з 11 століття почала набирати популярності вже в Україні. 400 років по тому на Сумщині українські майстри зображали вже не тільки ромби, а і стилізованих птахів, квіти, дерева. Ну і, власне, тоді форми для вибійки робили з м'якого дерева – груші, вишні. Ми вирішили подивитись, як зараз відбувається цей процес створення.
Важливо мати штампи, вони бувають гумові, бувають виконані суто з дерева, переважно беруть з липового дерева, виготовляють їх, вони гарно перебивають фарбу на тканину. Є випадки, коли люди роблять на ламінаті ці печатки, тобто кожен творить собі як любить, підстосовується до різних матеріалів і вибирають ті, якими їм зручно це набивати. І воно виходить по-різному і теж дуже гарно.
Кожен візерунок має безліч деталей. Саме ці – колаборація дизайнерки Любов Чернікової та Вікторії Дудки, доцентки кафедри декоративного мистецтва Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва.
Коли є готові печатки, нам потрібно придбати фарбу, якою будемо робити цю вибійку. Фарба є дуже різна. Наразі ми користуємося такою фарбою. Є німецька фарба, є українського виробництва фарба. Вони всі підходять, абсолютно всі чудово підходять під вибійку. У них різна може бути консистенція, якась може бути густіша, якась може бути рідша. Краща та, яка добре лягає на тканину. Тут треба підбирати під структуру тканини. Є шовк, є льон, є конопля, вони мають різну структуру. Наші предки завжди обирали натуральні тканини. Воно красиво, фарба дуже добре лягає, виріб зручний. Я спрактикувала, що має бути підкладка. Ну, щось, якась тканина, яка пом'якшує процес. Тобто, коли печатку ставиш на тканину, вона дуже гарно перебиває малюнок і не залишає ніяких пробілів.
Мене вже брала нетерплячка, кортіло побачити сам процес створення. Яка ж та магія нанесення на тканину?
Має бути отака мочалка. Перше, можу продемонструвати, як це робиться. Беремо чорну фарбу і червону фарбу.
Тут важливо нанести рівномірно на поверхню печатки фарбу. Перший шар, він може бути рівномірний, але на тканину він відіб'ється неякісно. Тому першу пробу обов'язково роблю на чорновику, так би сказати, на чорновому варіанті. Людина собі, яка вперше починає робити вибійку, має спробувати зіпсувати декілька речей. От бачите, вона вже трішки така забруднена фарбою, вона її вхопила і наступний раз виходить краще. Відбиває дуже рівно, проблем з цим жодних. Хто боїться робити вибійку, не потрібно боятися, це не є надзвичайно складно. Треба просто напрактикуватися і набити, як то кажуть, руку.
Мені увесь процес вибійки був схожий на медитацію. Одноманітні рухи, повна концентрація і навіть від споглядання час наче сповільнився.
Це треба робити обов'язково з гарним настроєм і можна навіть під гарну музику. Дуже налаштовує на творчий настрій, додає позитиву, чесно скажу. Далі все розграфлюється спеціальною ручкою, яка називається у нас ручка-зникачка. Вона дуже миттєво зникає, коли пройтися по ній праскою з парою. Щоб малюнок був чіткий, щоб він не поповз десь в бік, щоб він був рівномірний. Далі по цих же ж лініях, намальованих, відмічених, починаємо накладати вибійку. Коли завершена вже вибійка, фарба підсихає, вона підсихає досить швидко, десь півгодини часу потрібно, і вона вже чудово висихає.
Загалом процес тривалий, але він значно швидший, аніж, до прикладу, вишивати нитками.
На це йде часу 2,5 години. Щоб вибити ці два рукави, йде 2 години. Іноді буває 2,5 години. Був такий випадок, це була сукня, яка повністю внизу, вона широка була і треба було вибити ось такими великими печатками. Звісно, на них фарба накладається значно довше. Це у мене зайняло 5 годин, і остання печатка, я вже така щаслива була, що роботу закінчую, накладаю фарбу, і вона в мене просто вислизає з рук і падає собі там, де падає. Оце була проблема, справді. <laughs> Це було дійсно. Але так як я робила це, це було, можна сказати, одна з перших робіт. І я робила дуже повільно, і фарба з попередніх встигла прихопитися. У мене був один варіант, просто поки вона свіжа і не вхопилася в тканину, запрати, випрати її. Мені вдалося, вона відійшла. От спочатку її дійсно можна зіпрати, поки вона не засохла. Ну, так мені вдалося вийти з ситуації. Ну, був випадок, коли мені не вдалося, довелося переробляти повністю виріб.
Я гадала, що ми дійшли до завершального етапу зшивання деталей. Ба ні, є ще один надто важливий момент.
Завершальний етап. Після того, як вибійка вже вибита, фарба висохла, ми повинні пропрасувати з вивороту нашу вибійку. Можна звичайною праскою, домашньою праскою, можна професійною праскою. Тут суттєво результат не зміниться.
На заході України вибійку полюбили лише в 19 столітті, здебільшого на Яворівщині Львівської області. Тут використовували переважно лляну і конопляну тканини, рідше бавовняну і шовк. І фарби були виключно з природних барвників. На яворівських спідницях можна було роздивлятися цілі рослинні сюжети і композиції з гілок, пелюсток, фруктів і навіть грибів. До речі, на Бойківщині майстрів, що займалися вибійкою, називали димкарами, бо вони часто з вибійкових тканин шили спідниці на щодень. Така спідниця називалася у них димкою.
Любов Чернікова працює в індустрії української моди 14 років. Створила понад 30 колекцій дизайнерського одягу з вишивкою та вибійкою, сукні, сорочки, пальто, керсетки. Колекції неодноразово були представлені у країнах Європи та США.
Ми робили дослідження, що десь в Україні працює близько 10 брендів і, можливо, не дуже такі поширені чи відомі. Тобто це не є настільки популярно, бо, знаєте, зараз з вишивкою дуже багато працює і брендів, і навіть марки, які не використовували вишивку в своїх колекціях, вони там роблять, наприклад, чи етнічну колекцію, чи кілька речей етнічних. То це не дуже поширено і, може, складно людям зрозуміти, що це таке, але десь це трошки, може, перегукується з нашою місією, що ми розказуємо про це, показуємо, пробуємо. Ці речі легше одягти і на свято, і на роботу. Я починала сама з того, що я така була трошки рукодільниця. Я любила і шити, і в'язати, і кроїти, і якось це формувати в руках щось. Ми як сфокусувалися не на ручній вишивці, а на вивчення більшої кількості різних технік, навіть не стільки вишивки, як ще там друк на тканині, штампи, відповідно, в нас ще є ткацтво. Для мене є цінним те, що це для мене не просто робота чи там бізнес, а це як частина пристрасті або це частина мого життя. Можливо, цей останній період в мене був важчий, відповідно, що я прокидаюся, така, о, треба йти на роботу. Бо я б вже хотіла поїхати на море, ну, але зараз так люди не дуже їздять, то я поки що не можу так собі поїхати нікуди.
Півтора роки назад, ну, вдалося мені якось випадково поїхати. Дехто подумав, що це на відкриття. Це не на відкриття, бо, наскільки я розумію, на відкриття в них є по їхньому якби протоколу чи по плану це спортивний одяг. Цей одяг, який ми їм презентували, то це одяг на офіційні події, заходи, там має бути конференція, наскільки мені відомо. Ми також маємо мало інформації, бо ми, в принципі, питаємо зараз, скажіть, там, коли, що буде, чи вдівали, як це виглядало, ми хвилюємося. То вони нам дуже мало відповідають, бо в них вже почався цей процес підготовки до Олімпіади, і вчора ми додзвонилися, то сказали, що багато вже одягало, що гарно виглядає. Сукні для жінок і сорочка чоловіча для чоловіків. Це є вишиванка така більш стримана, вона стилізована під білим по білому. І під білим по білому лічильна гладь. Тобто це сорочка, яка розщіпається зверху донизу, вона трохи більше схожа на класичну чоловічу сорочку з білою вишивкою і така елегантна. І жіноча сукня синього кольору з поєднанням кількох візерунків. Це є геометричний візерунок і візерунки зі скринь, і також є частина візерунку є з експедиції Бойківщиною, в якій ми їздили минулого року 5 разів. Ми там знайшли горсик старовинний, дуже гарний, і зафотографували його собі, і цей орнамент потім відтворили і використовували в наших візерунках. В цих всіх експедиціях мені найбільше подобаються ті люди, яких ми там зустрічаємо, тому що часто в музеях цих або при клубі чи там при школі є якісь жінки, які вже давно займаються цією справою, збирають цю вишивку, або чоловіки так само, не тільки жінки. В одному селі був такий чоловік, який започаткував цей такий клуб. Чому мені це подобається? Бо вони починають розказувати живі історії, і їх неможливо зупинити. Чи вони починають розповідати, там, наприклад, з якого села ця сорочка, що там було поширено, наприклад, такий шов чи така техніка, і більше ми її ніде не знайдемо, і ми насправді її більше ніде не бачили. Або вони починають розказувати і різні історії з їх сім'ї, чи з сім'ї людей, які жили в цьому селі чи в сусідньому. І це як більш повний опис цих речей. Ми викладаємо ці фотографії в інтернет, Фейсбук, і дуже гарний відгук від наших глядачів, бо є люди, які пишуть, що вони, наприклад, з того села, є такі уважні, що дивляться і насправді розглядають той візерунок, який ми не побачимо ні в якому селі, і питають потім нас, а скажіть там конкретно якісь деталі, там, якого часу ця сорочка, там, ну, детальніше ще звідки вона. І ми звертаємося, знов пишемо, дзвонимо до тих людей, і вони там більш повний опис дають. Я була в листопаді в Торонто, То я там розповідала і за вибійку, і за бойківські візерунки, і за ці поїздки. То до мене підходили жінки, вони казали, я з цього села, бо там мій дідо там з сусіднього села і так далі, що це їхнє коріння, і вони такі вау, тобто що це їм привезли трошки їхнього дому. Багато хто знає, що ручна вишивка, вона заспокоює, і вона насправді, оскільки ти проводиш з нею багато часу, вона дає якусь цю силу, енергію. То ти вкладаєш в річ енергію, чи ти готуєш їсти, чи ти вишиваєш, чи навіть якщо прибираєш, якщо ти надаєш цьому змісту, проводиш з цим часом, з цим процесом якийсь час, то відповідно він стає більш наповнений. То я, напевно, за ручну. У нас мало ручної роботи, бо це затратно по часу і дорожче. І є люди, які готові за це платити, є люди, які не готові за це платити. Багато дівчат, які працюють в мене, люблять свою роботу, або так само в мене багато працює дівчат, які мають ще якесь своє невеличке ремесло. У нас є дівчина, яка валяє з валяної вовни, і є ще одна дівчина, яка валяє з валяної вовни. Одна дівчина робить прикраси, друга робить силянки. Одна кравчиня в нас вишиває дуже гарні картини. Якийсь такий зв'язок, який ніби як поєднує це все разом. Я думаю, я не схильна надто відверті костюми робити народні. Тобто я експериментую як дизайнер. Я беру не тільки вишивки, я беру і малюнки зі стін, і з побутового приладдя, і десь поєднюю їх між собою. Я не знаю, наприклад, чи так можна, але я стараюсь дотриматись якоїсь гармонії. А от робити чогось такого надто якби відвертого або надто кічового мені не дуже хочеться, бо мені здається, в цьому губиться повага до народного одягу. Ну, я не люблю копії, там якісь ідеї десь запозичати, але зараз так складно це зробити, бо дуже багато працює вже на цьому ринку людей і брендів, і відповідно треба вже дивитися, хто що не робив, і знайти щось нове. Бо раніше, коли я тільки починала, то яку би тему я не взяла розпрацьовувати, чи це петриківський розпис, чи це керсетки, чи це верхній одяг, то мало хто ще робив такі речі. І, відповідно, мені можна було, ну, сміливо брати щось і працювати. А зараз вже і я багато спробувала, я вже там перебрала багато тем, і зробила там багато колекцій, і мені треба шукати ще щось нове. Верхній одяг, ну, але то я не можу так сказати комусь, що не чіпайте це моє, але то не дуже і легко його зачепити, бо це складніше робити, ніж сорочку, наприклад. Відповідно, якщо подивитись на мою сорочку, то тут один шар тканини, декор, а пальто чи та сама керсетка, це може бути 3-4 слої, це вже там більше тканини, більше роботи, це складніше, по ціні це виходить дорожче.
Але я люблю верхній одяг, та, з елементами етнічними. Я більше в пошуках чогось нового навіть для самої себе завжди, бо це мені цікаво, як ставлю собі як завдання, чи я зможу опрацювати і розкрити, наприклад, цей напрямок, чи знайти в ньому щось ще своє і додати до нього. Ми маємо в планах нову техніку, але ще не встигли так дуже з нею попрацювати, тільки-тільки підходимо до неї. І от хочемо зараз зосередитись на ній, так не дуже можу її назвати, <laughs> поки що. То там багато роботи, у нас є благодійний проект, і це хустки, які ми продаємо, і чистий прибуток ми передаємо волонтерам. І вже там від початку проекту у нас було 4 волонтерські хустини. От, і зараз ми розробляємо також нові хустини на осінь, для того, щоб було якесь оновлення новеньке. Але там ми їх пропонуємо як аксесуар, то це картини з принтами художників. Це Марта Пічук, Ярослав Шкріблік і зараз ще в розробці ще кілька художників. І, відповідно, це і частинка українського, і це приносить прибуток, і ми можемо забезпечити чимось потрібним військових.